На Дніпропетровщині запустили проєкт під назвою «Офіцери служби освітньої безпеки». Ініціаторами виступило керівництво держави та уряду за підтримки МВС, а також Нацполіції. Офіцери освітньої безпеки запрацювали й у закладах загальної середньої освіти Павлограда.
Це дійсно відчуття безпеки. Воно є у мене, воно є у колективу, воно є у дітей. Відчуття захисту, це турбота. У нас працюють дуже досвідчені поліцейські, причому ставляться до дітей практично дуже-дуже турботливо, починаючи з того, що шнурочки можуть допомогти там зав'язати, портфель донести, але в той же час вони наполягають на тому, що всі мають жити за однаковими правилами. Якщо це лунає тривога, дуже швидко всі мають евакуатися в укриття. Після цього поліцейський проходить поверхами і перевіряє. Раніше цю роботу ми виконували з педагогами, тепер наша турбота – це діти в укритті. Поліцейський проходить, перевіряє, чи не лишилося у закладі в кабінетах когось, теж спускається до нас в укриття. На цей час двері закладу він зачиняє, він абсолютно відповідає за безпеку і з ним дійсно безпечніше.
Пані Юлія зазначила, що офіцери служби освітньої безпеки не охоронці, а фахівці з питань безпеки в освітньому закладі, які повинні мати навички спілкування з дітьми.
Поки що я бачила, як на перервах діти спілкуються з поліцейським. Я не запитувала ні у дітей, ні у нього, які питання вони обговорюють, але бачила, що його присутність цікава. Діти ввічливі, дітей є питання. Я знаю, що деякі діти наші в майбутньому мріють про те, щоб стати поліцейськими. І це одна з непрямих, але один з плюсів проєкту. Діти просто ближче спілкуються із поліцейськими, і це не досвід, який інколи там негативним може бути через те, що тобі хтось щось розповів, або ти був там десь в неприємній ситуації. Але тут абсолютно позитивне таке ставлення, позитивне спілкування.
Про свою роботу розповів і офіцер служби освітньої безпеки Віктор.
Моя робота заключається, звичайно, в безпеці дітей, в безпеці освітнього процесу, в перепускному режимі на території закладу, комунікація з екстреними службами міста, з дирекцією школи, Припинення правопорушень як у самому закладі, так і на території закладу, профбесіди з дітьми, ну і з батьками.
Проєкт спрямований на те, аби подбати про майбутнє покоління українців. Це дуже важлива та відповідальна місія, зазначає офіцер.
Це є пілотний проєкт, і ми сподіваємось, що батьки до цього будуть теж нормально відноситись, так само і діти. Ну, я думаю, що безпека – це саме головне.
Своїми враженнями стосовно роботи офіцера служби освітньої безпеки поділилися ліцеїсти.
Дуже добре він допомагає, і мені дуже подобається, що в нас тепер є поліція.
Я думаю, що це дуже так потрібно, щоб поліція була у школі, ну, щоб вона там, можливо, допоможе, підскаже, там, щоб вона змогла якось захистити, можливо, когось.
Мені дуже подобається те, що в нас у школі з'явилися мужні офіцери поліції, які стежать за порядком у школі. Якщо якась потрібна допомога, вони нам завжди допомагають. Якісь є питання, ми завжди підходимо к ним, вони нам цим допомагають.
У кожному закладі, який має право здійснювати очну або змішану форму навчання, буде один поліцейський, який на постійній основі нестиме службу в навчальному закладі. Данило Трохименко, Гліб Кучер, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
Без бюджетників та контрактників. Майбутнім студентам видаватимуть гранти на освіту, які частково чи повністю покриватимуть її вартість. Якою буде сума гранту, розповів заступник очільника Міністерства освіти та науки Михайло Винницький. За нашими оцінками, грант може складати від 15 тисяч до 55 тисяч гривень на рік. Умовно, в наступному році 190-бальник може отримати 55 тисяч. Зможе прийти до топового закладу, і це покриє повну вартість навчання. Наразі 54 тисячі 900 гривень на рік держава оплачує за навчання одного бюджетника. У подальшому 100% фінансуватимуть навчання за певними спеціальностями й найздібніших вступників, наголосив Михайло Винницький. Передбачаються й соціальні гранти, пов'язані з матеріальним станом сім'ї. Вони покриватимуть різницю між отриманим грантом і вартістю навчання. Крім того, передбачаються й пільгові кредити. Нововведення планують запровадити вже з вересня 2024 року.
У Павлограді відбулося відкриття бізнес-проєкту «Виробництво та бренд одягу», мета якого – створення та підтримка вітчизняного бренду. Це стало можливим завдяки перемозі у конкурсі та отриманні гранту з міського бюджету на розвиток молодіжного підприємництва.
Я надзвичайно задоволений, тому що це була велика можливість. Якби не грант, я б ще довгий час міг навіть не наближатися до свого запуску. Тобто вкладати в це я почав ще, напевно, З літа. Тобто я захотів вже в своє виробництво, так як весь час, можна так сказати, хотів підтримувати вітчизняного виробника.
На презентацію бізнес-проєкту завітав і міський голова Павлограда Анатолій Вершина, який привітав переможця та вручив пам'ятну табличку.
Ми присутні ще на одному нашому проєкту, переможцю, який виграв грант з місцевого бюджету згідно програми підтримки молодіжного підприємництва. І цей грант, і ця програма, і цей проєкт дуже цікавий. Чим? Тим, що це не якась там кав'ярня, а це виробництво по великому рахунку. Виробництво – це швейна майстерня, яка буде виробляти відповідну продукцію. Яку? Ну, це вже питання власника.
Після презентації хлопець подарував очільнику міста патріотичну кофту власного виробництва, над створенням якої працювала уся його команда.
На кофту трішечки. На кофту. Ну, а так буде якраз.
Для громади підтримувати молодь в самореалізації дуже важливо, особливо для створення нових робочих місць.
Наше місто одне з міст України надає фінансову підтримку з міського бюджету для молодих підприємців. Ми не тільки їм фінансово надаємо підтримку, а ще й проводимо навчальні програми, там, де вони знайомляться з основами бізнес-планування, там, де вони для себе з'ясовують, їхня ідея зможе працювати як бізнес, і ті, хто вже пройшов навчання, написав бізнес-план, вони йдуть на конкурс бізнес-проєктів і стають переможцями і отримують грант.
Сума гранту щорічно зростає та становить не більше 100 тисяч гривень на один бізнес-проєкт.
Почнемо ми навчання з березня місяця і планується провести черговий конкурс бізнес-проєктів в квітні місяці. Тому запрошуємо молодь, не зволікайте, навчайтеся і приходьте до нас на конкурс.
Для більш детальної інформації можна звернутися до відділу з питань розвитку підприємництва та залучення інвестицій за номером телефону 20 04 80 або 20 62 86. Данило Трохименко, Гліб Кучер. Новини ПТРК.
2 лютого – День бабака. В Україні та багатьох країнах світу люди чекають появи незвичного прогнозу погоди від пухнастого метеоролога.
За традицією бабак віщує настання весни. Ця традиція зародилась у США в 1887 році. Саме в американському містечку Панксатоні в Пенсильванії. Звірятко будили і спостерігали за його поведінкою. Воно мало спрогнозувати настання весни. Якщо день похмурий і тваринка не бачить свою тінь, то весна настане скоро і буде тепла. Якщо бабак бачить свою тінь, лякається і ховається, то холоди затягнуться ще на 6 тижнів. У цьому році бабак Вікентій з Київщини зробив свій сюрприз, прокинувся раніше і навіть вийшов на прогулянку. Така поведінка може говорити про те, що весна буде ранньою. А от Тимко Третій навіщував цього року, що весна прийде за розкладом. Треба лише почекати. Тимко каже, досить з нас уже нестабільної весни. Весна може бути тільки українською, тож чекаємо за 6 тижнів нашу українську теплу весну. Так прокоментувала Надія Токарська, фахівчиня університету імені Каразіна, при якому мешкає чотирилапий віщун Тимко. В Україні ж День бабака збігається із християнським святом Стрітення Господнього. Але день зустрічі зими з весною відзначали ще й наші пращури задовго до народження Христа. День громниці – це день свічок, вогню та сонця. У цей період, за повір'ям, прокидалось усе живе. Сонце змінює нахил і вдень більше прогріває землю. Але вночі ще тримаються морози. Закінчувались тоді й зимові вечорниці. Світловий день ставав довшим і можна було робити більше роботи по господарству. З цього періоду господині вже готували насіння для посадки. А чи готуються павлоградці до зустрічі весни? Запитуємо у містян. Чи готуєтесь ви якось до весни? Можливо, на дачі там вже щось прибираєте?
На дачі, да, вже собираюся садити розсаду.
Это каждый год, а как же?
А коли от починається такий от саме активний сезон на дачі?
Ну, с того дня, когда картошку с погреба подняли на Явдошку. На этот день поднимают.
Семена будем покупать обязательно, конечно. Да.
Вже купили щось?
Нет еще.
Звісно, готуємося, ну а як же? І насіння купуємо, усе.
Вже щось посадили, придбали?
Ні, ще не посадили, ще, ну, насіння вже придбав чоловік учора. І горох, і кукурудзу купляв, так що буде. Надіємося на краще.
Павлоградські дачники вже потроху скуповують насіння та готуються до нового посівного сезону. Агрономи також підтверджують, що люди потроху готуються до дачного сезону.
Вони вже почали звертатися десь з грудня. Там хто такий заощадливий, вони потрошки почали придбати, тому що, ну, скажімо, якщо дивитися зараз по цінах, дуже, дуже зараз можуть подорожчати ґрунти субстрати, тому що багато використовують привозних торфів, особливо це сегмент преміум класу.
То, звичайно, там воно може вплинути на ціну, і люди почали вже потрошки. Насіння, дякувати Богу, щось навіть здешевшало, щось трошки так подорожчало, тому що дуже багато, ну, якщо брати про наших вітчизняних виробників, в них були, скажімо, господарства, які вирощували для них насіння, вони, на жаль, залишилися на окупованій території.
Пані Анна зазначає, вже спостерігається незначне здорожчання певних видів посівних матеріалів.
Баклажани, перці, вони трошки здорожчали. Тиквіні особливо здорожчали, тому що Херсон дуже багато вирощував саме насінневою, горох подорожчав.
Садоводи закуповують фунгіциди для обробки дерев, дехто вже навіть і садить.
Вже лютий, вже вони знають, що квіти вже такі, як і еустоми петуні, щоб було красиво, вже треба посадити, перець вже готуються садити, тому вони вже пішли брати.
Сучасні агрономи або просто дачники слідкують за примхами погоди та дотримуються традицій. Хтось висаджує насіння лише за рекомендаціями посівного календаря, інші орієнтуються за фазами місяця.
Люди, ну, скажімо так, середнього віку, там десь 50+, вони дуже за цим слідкують. А <laughs> як мені сказали одні люди, з мене день посадки тоді, коли в мене є час на посадку. Головне, не те, в який ти день садиш, а те, з яким ти настроєм садиш. Тому що ти, ось в мене це не виходить, я це посаджу вже останній раз, воно не вийшло, все. Ти сади з гарним настроєм, воно все вийде.
Сучасні дачники прагнуть покращити умови роботи та перебування на присадибних ділянках, слідкують за новинками. Та не завжди новий бренд виправдовує себе, ділиться пані агроном.
Я не впевнена в його якості. Візьміть краще те, що перевірене. Тому якщо вам люди радять в магазині, візьміть те перевірене, краще дослуховуватися.
За прогнозами синоптиків, цьогоріч лютий не виправдає своєї назви. Місяць буде відносно теплим та без опадів. Наприкінці наступного тижня стовпчики термометрів піднімуться до плюс 15, але стабільного тепла поки зарано чекати. Тож запасаємось терпінням та чекаємо на теплу весну. Олена Куліш, Єгор Брова, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.